Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, шоста глава, з тридцять першого по тридцять шостий вірш. Сказав Господь: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І якщо ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо й грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви благодієте тим, хто вам благодіє, яка вам за те дяка? Бо і грішники те саме роблять. І якщо позичаєте тим, від кого сподіваєтеся отримати, яка за те вам дяка? Бо й грішники грішникам позичають, щоб одержати стільки ж. Але ви любіть ворогів ваших, благодійте й давайте в борг, нічого не сподіваючись. І буде нагорода ваша велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.